Альона, вітаю тебе в нашій студії. Зустрічаємось напередодні Різдва. І цьогоріч українська коляда, вона прийшла в Ополе. Українські традиції якби продовжуються, вони присутні. Ти представляєш волонтерську групу «Паучихи з Ополя», так, і цьогоріч ви також організовуєте коляду, яка буде спрямована на допомогу нашим військовим українським. То розкажи докладно про це, про цю ідею, як це буде втілюватись.
Так, Саш, вітаю. Гарно дякую за запрошення. Так, цього року дуже захотілося чогось неймовірного. Ми всі вдома <clears throat> святкуємо коляду. Ну, в мене в сім'ї це було після святвечора. Ми в колі сім'ї, в колі родини колядували, діти наші колядували. І якось так думалось, що воно так буде завжди. Але час іде, мої батьки вже покійні, на жаль, <clears throat> ми тут. І я усвідомила, що, ну, так як було раніше, не буде. І захотілося ту частинку домашнього якогось тепла, затишку принести сюди. Це перший момент. Другий момент, коли пішов цей гарний такий сніг у нас в Ополе, білий, пухнастий, такий білосніжний, такий чистий. Я спочатку так раділа цьому всьому, а потім е, інша частина мене почала думати, а як там хлопці? Ну, ми радіємо, ми пішли, побавилися і прийшли додому, е, випили теплого чаю, вдягнули теплі свої носочки та лягли під теплу ковдру. А хлопці, ну, в окопах, там мокро, там сиро, вони не мають де зігрітися, вони не мають як відпочити, а вони теж молоді, їм так, ну, так само хочеться. І, ну, я розривалась. От мене ця сторона раділа, а інша сторона мене боліла дуже. Ну і з цими думками я лягла спати. І видно, е, якось так трансформувалося. Я вранці прокинулася з думкою, я знаю, що робити, я знаю, як зібрати, тому що збираємо гроші самі між собою, ми плетемо сітки, ми робимо окопні свічки, ми дуже багато всього робимо, але з кожним днем стає все важче і важче збирати гроші. Люди втомилися, люди звикли до війни, і якось так воно, ну, важче. І ми постійно думаємо, де, де взяти, де взяти, щоб закупити, щоб зробити, щоб передати. А масштаби ростуть, запити з України ростуть. Ну, ми не встигаємо, ми не встигаємо, ну, нам важко, чесно, дійсно важко. І це ж я кажу, я проснулася з думкою, як ми можемо зібрати гарну суму. Ми можемо зробити гарну справу, ми можемо долучити наших українців, ми можемо допомогти хлопцям, показати наші традиції. Ну, тобто воно все об'єднує в таку якусь, ну, мега, не знаю, для мене це, ну, знаєте, як говорять, все геніальне просто.
Так.
Ну, ось так, ось так виникла ця ідея.
Скажи, в чому суть? Щоб Ходити до українців чи до поляків, колядувати, збирати гроші на допомогу армії. Як, як це буде відбуватися? Як це вже відбувається?
Це вже відбувається, ми вже розпочали, так було багато підводних каменів, ми дуже стресували. Але ми робимо гарну справу, і Боженька Господь з нами, він нам допоміг все почати так, як ми планували, в срок, ну все окей. Стартанули ми дуже гарно, я дуже всім вдячна, ну шалено вдячна.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле.
Ми ходимо, колядуємо, у нас ціла програма. Це є віршики, це є привітання, це є побажання, це є колядка «Добрий вечір тобі», це далі віршики, побажання, які ми переробили, зробили на, на цей лад, який сьогодні, і Ополе ми теж включили туди. Ну, тобто це такі самобутні вірші, які гарно дуже вписуються. І про польських друзів ми теж згадуємо в цих віршах, ну, гарно. Це йде колядка, це знову йдуть вірші, це виступ кози, яка збирає <laughs> на допомогу Зе Се У. І далі ми гарно прощаємося і, ну, уходимо.
Не тільки українці ходять, бо група така інтернаціональна, польсько-українська, волонтери, тобто може, можете і до поляків піти в гості, і до українців.
Так, у нас є і українська колядка, і польські друзі долучилися, теж колядують на польській мові, тому що е, немає, у людей немає національності. Є людина з великим серцем, з бажанням допомогти, е, доєднатися до чогось хорошого, до великого, до щирого. І отакі люди збираються. Ну, так ми в кучку зібрались і несемо.
Що буде придбано за ті гроші, які, ну, я дуже сподіваюся, що ви зберете,
Я дуже маю надію, я дуже щиро вірю, що ми зберемо гарну суму. Звичайно, якоїсь цілі конкретної немає. Перше, що нас хвилювало, що нас боліло, це потрібно закуповувати метал. Є хлопці, які варять тут в Ополе пічки. Хлопці з фронту просять ці пічки, ми вже їх відправляли, є відео у Фейсбуці, ну, тобто про це є інформація. І почалося це все для того, щоб закупити метал, щоб хлопці наварили, і ми відправили пічки на фронт до наших хлопців.
щоб їх зігріти?
Щоб їх зігріти. Це перше. Якщо ми зберемо гарну дуже суму, потреби завжди є. Ну, тобто ми першочергово займаємося сітками, це потрібно матеріали закуповувати.
Ну, то звісно.
Тобто завжди є куди витрачати гроші. Питання, Де взяти ці гроші? Так.
Скажи, от хтось подивиться, може, нашу програму, захоче вас запросити. Як це зробити?
У Фейсбуці, ну, в Фейсбуці і в Інстаграмі. Професійної сторінки немає, але є моя особиста сторінка, де я це все публікую, пощу, репощу по різним групам. Так само дівчатка, кожен робить репости, публікації цього всього. Я попрошу тебе, щоб ти номер телефона вказала, на особисте, дзвоніть, будь ласка, запрошуйте, ми з радістю.
Звісно.
Ми з радістю прийдемо, чи це буде кімнатка в хостелі, чи це буде пекарня, чи це буде салон краси, чи це домівка. Нам, ну, без різниці. Нас люди запрошують, і ми з радістю йдемо. Ми вчора розпочали, я пару слів, ми боялися, ми стресували, ми не знали, яка буде реакція, як, ну, тобто такий страх у нас трішки був. Але ви знаєте, ми вечором вже після коляди, я до сих пір говорю, в мене мурахи, в мене мурахи, в мене сльози, тому що ми бачили ці очі, ми бачили ті щирі емоції, люди сліз не стримували, люди з нами колядували, люди нам дякували, писали. Потім... Ну, я не можу передати, це настільки, ну, це пушка, ну, реально.
Супер. Супер. Ну, я хочу наголосити, що у вас збірка офіціальна.
Так, так, в нас офіційна збірка, в нас є всі документи, все супер, ми спокійні, ми з цього приводу дуже стресували, але все, все окей, кажу, боженька, боженька з нами, тому все буде супер.
Ну що, ну я бажаю вам успіхів, і нехай буде якнайбільше людей, які захочуть, щоб ви прийшли до них і поділилися своїм добром. Ну і результатом було така дуже гарна, масштабна допомога нашим захисникам.
Так, я хочу сказати, що е, нас пробують знищити як український народ. І ми сильні, ми вільні, ми незалежні, ми єдині. І дуже важливо розуміти, що кожна з нас є сильна людина. І якщо разом згуртуватися, якщо е, йти пліч-обліч, ми можемо дуже багато. Головне робити, не стояти осторонь, не боятися і не думати, а що ж, я звичайна людина, а що я можу? А ми можемо. Ми всі можемо дуже багато. Головне вірити в це і щось робити.